А ви знаєте, є такий момент маркетингу, коли вам на OLX говорять, що ось цей комп'ютер потужний ігровий комп'ютер. І ви собі думаєте, наскільки ж він потужний, дивиться характеристики, а характеристики років так 2008 року. Думаєш, ніфіга собі, наскільки потужний, але ж ігровий це, а як той казав, косинка, гра. Це ж також ігра. Може, ігровий. Але коли в тебе ноутбук 2008 року, ось такий, і ти бог комп'ютерної техніки, то в тебе ігри будуть йти на ура. Що тут казати? Що, поїхали? Хе-хе. Так, ось так.